Сергій Плохій. Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності. На Понтійському кордоні. Розділ один. Край світу. Першим істориком України був Геродот, батько історії власною персоною. Така честь зазвичай випадає країнам та народам, які належать до середземноморського світу. Україна – смуга степів, гір та лісів на північ від Чорного моря, відомого грекам як Понтос Уексейнос, тобто Гостинне море, латинізоване римлянами як Понтус Ексінус, була важливою частиною цього світу. Світ Геродота починався в містах держав аж давньої Греції, простягаючись до Єгипту на півдні та Криму і Понтійських степів на півночі. Якщо Єгипет був землею стародавньої культури та філософії, яку старалися вивчати і наслідувати, то територія нинішньої України становила прикордонну смугу, де грецька цивілізація зіткнулася зі своїм варварським альтер-его. Це був перший рубіж політичного та культурного простору, що пізніше стане відомим як Західний світ. Це було місце, де Захід почав визначати себе та іншого. Геродот, чиє ім'я грецькою звучить як Геродотос, походив із Галікарнаса, грецького міста, розташованого на території сучасної Туреччини. В п'ятому столітті до нашої ери, коли він жив, писав і декламував свою історію, місце, де він народився, було частиною Перської імперії. Геродот провів значну частину свого життя в Афінах, жив у південній Італії, не раз перетинав Середземномор'я та відвідував Близький Схід. Мандруючи їхніми просторами до Єгипту та Вавилону, шанувальник афінської демократії, він писав іонійською, грецькою, але його інтереси були настільки глобальними, наскільки це було можливим у ті часи. Його історія, пізніше поділена на дев'ять книг, розглядала витоки греко-перських війн, що почалися чотириста дев'яносто дев'ятого року і тривали до середини п'ятого століття до нашої ери. Геродот був сучасником війн і досліджував цю тему протягом тридцяти років після закінчення війн чотириста сорок дев'ятого року до нашої ери. Він змалював цей конфлікт як епічну битву між свободою та рабством. Першу уособлювали греки, друге – перси. Хоч він і мав власні політичні та ідеологічні симпатії, та все ж хотів розповісти про обидві сторони конфлікту. За його словами, він мав на меті зберегти пам'ять про минуле, записавши дивовижні подвиги як греків, так і варварів. Зацікавлення варварською частиною розповіді привернуло увагу Геродота до понтійських степів. п'ятсот дванадцятого року до нашої ери, за тринадцять років до початку війн, Дарій Великий, безумовно, один із наймогутніших правителів Перської імперії, рушив на територію цього регіону, щоб помститися скіфам, які зіграли з ним злий жарт. Скіфські царі, кочові правителі величезної держави в північному Причорномор'ї, змусили Дарія пройти маршем увесь шлях від Дунаю до Дону в гонитві за їхнім високомобільним військом і не дали йому жодного шансу зав'язати битву. Це була пронизлива поразка для правителя, який стане головною загрозою для грецького світу за якихось півтора десятка років. В своїй історії Геродот не шкодує зусиль для викладу всього, що він знав або колись чув про таємничих скіфів, їхню землю, звичаї та суспільство. Схоже, що незважаючи на його численні подорожі, він ніколи не відвідував цього регіону і змушений був покладатися на історії, розказані іншими. Але складений ним детальний опис скіфів та земель і народів, якими вони правили, робить його не лише першим істориком, а й першим географом та етнографом України. Землі на північ від Чорного моря були вперше заселені неандертальськими мисливцями на мамонтів сорок п'ять тисяч років до нашої ери, про що відомо з археологічних розкопок їхніх жител. У шостому тисячолітті до нашої ери носії так званої культури Кукутені Трипілля заселили лісостепову прикордонну смугу між Дунаєм та Дніпром. Займалися скотарством та землеробством, будували величезні поселення, виготовляли глиняні скульптури та фарбовану кераміку. Приблизно три з половиною тисячі років до нашої ери люди, які населяли понтійські степи, вперше в світі приручили коня. Деякі науковці, поєднуючи дані археології, лінгвістики та генетики, доводять, що степи між Волгою та Доном стали прабатьківщиною індоєвропейських мов та племен з виділенням балто-слов'янської групи племен на рубежі четвертого та третього тисячоліть до нашої ери та поділом цієї групи на балтів та слов'ян всередині другого тисячоліття до нашої ери. Цей поділ стався в лісах північної України та на просторах сучасної Білорусії та Польщі, в той час як причорноморські степи на той період контролювали носії іранських мов.
До того, як Геродот почав декламувати уривки зі своєї праці всередині першого тисячоліття до нашої ери, більшість греків дуже мало знали про землі на північ від Чорного моря. Вони вважали їх краєм варварів та місцем ігрищ богів. Дехто вірив, що саме там, на острові в гирлі Дунаю чи Дніпра, Ахіл, герой Троянської війни та Гомерівської Іліади, знайшов свій вічний спокій. Амазонки, жінки-воїни, які відрізали праву грудь, аби краще стріляти з луків, також жили в цих землях, десь біля Дону. Дехто чув про жорстоких таврів із Криму, півострова, відомого грекам під назвою Таврика. Їхня правителька Іфігенія не виявляла жодного співчуття до мандрівників, яким не пощастило з пошуком прихистку від чорноморських штормів та скелястих берегів Криму. Вона приносила їх в жертву богині Артеміді, яка вберегла її від смертної кари, оголошеної її батьком Агамемноном. Було мало охочих мандрувати до земель, таких небезпечних, як ті, що межували з гостинним морем, яке насправді було дуже важке для навігації та відоме своїми суворими штормами, що з'являлися нізвідки. Вперше греки отримали більш-менш надійну інформацію про землі на північному узбережжі Чорного моря від народу воїнів, названих кімерійцями, які з'явилися в Анатолії після того, як скіфи витіснили їх з понтійських степів у восьмому столітті до нашої ери. Кочовики-кімерійці спочатку перебралися на Кавказ, а потім на південь до Малої Азії, зустрівшись із середземноморськими культурами, які мали довгу традицію осілого життя та поважні культурні досягнення. Там кочові воїни стали тими варварами, які згадуються в Біблії, де пророк Єремія описує їх так: «Лука та ратище міцно тримають, жорстокі воїни і милосердя не мають, їхній голос, як море реве, і гарцюють на конях вони. Ушикований, мов чоловік той до бою, на тебе, о дочка Сіону». Образ кімерійців як жорстоких воїнів потрапив до сучасної поп-культури. Арнольд Шварценеггер зіграв Конана Варвара, фантастичного персонажа, вигаданого тисяча дев'ятсот двадцять третього року письменником Робертом Говардом, короля Кімерії у голлівудському фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Крим та Північне Причорномор'я стали частиною грецької ойкумени в сьомому-шостому століттях до нашої ери, після того, як кімерійці змушені були покинути свою батьківщину. Тоді розпочалося швидке зростання грецьких колоній в регіоні. Більшість із них було засновано переселенцями з Мілета, одного з наймогутніших грецьких полісів того часу. Сіноп, заснований мілетцями на південному узбережжі Чорного моря, сам став метрополією. До колоній на північному березі належали Пантікапей біля теперішньої Керчі, Феодосія на місці сучасної Феодосії та Херсонес біля сучасного міста Севастополя. Та набагато відомішою мілетською колонією була Ольвія в гирлі Південного Бугу, інша назва Бог, там, де він впадає у ще більше гирло Дніпра, а їхні води разом вливаються в Чорне море. Характерними рисами цього міста були кам'яні мури, Акрополь та храм Аполлон Дельфійського. За археологічними даними, у часи найбільшого розквіту площа Ольвії становила близько п'ятдесяти гектарів. У місті, що мало демократичну форму правління та регулювало на договірних засадах свої стосунки з Мілетом, мешкало близько десяти тисяч осіб. Подібно до добробуту інших грецьких міст та імперій, місць торгівлі в регіоні, процвітання Ольвії залежало від добрих відносин із місцевим населенням понтійських степів. На момент заснування міста та в період його найбільшого розквіту місцевими мешканцями були скіфи, конгломерат племен іранського походження. Греки Ольвії та їхні сусіди не лише жили поруч і торгували одне з одним, а й створювали змітані, змішані шлюби, що призводило до появи мішаного населення з грецькою та варварською кров'ю, у звичаях якого поєднувалися грецькі та місцеві традиції. Ольвійські купці та моряки постачали збіжжя, сушену рибу і рабів до Мілету та інших частин Греції, а додому привозили вино, оливкову олію та вироби грецьких ремісників, зокрема текстиль та металеві речі для продажу на місцевих ринках. Були серед них і предмети розкоші, виготовлені з золота, про які сьогодні відомо з розкопок могил скіфських царів. В українських степах багато таких поховань, курганів, що нині здебільшого перетворилися на маленькі пагорби. Безсумнівно, найбільш вражаючий витвір мистецтва з такого званого скіфського золота, триярусну пектораль, було відкрито тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на півдні України. Тепер її можна побачити в Музеї історичних коштовностей України в Києві. Пектораль, що датується, ймовірно, четвертим століттям до нашої ери і колись прикрашала груди скіфського царя, крім усього іншого, дає добру уяву про внутрішню структуру скіфського суспільства та його економіку. У її центрі зображення двох бородатих скіфів, які стоять на колінах і тримають у руках овечу шкуру. Враховуючи матеріал, з якого зроблено пектораль, це нагадує золоте руно аргонавтів, символ влади і царського сану. Ліворуч і праворуч від Від центральної сцени фігури свійських тварин – коней, корів, овець та кіз. Є там і зображення скіфських рабів, один із яких, здається, доїть корову, а другий – вівцю. Пектораль залишає мало сумнівів в тому, що скіфи жили в патріархальному суспільстві, економіка якого залежала від тваринництва. Якщо зображення скіфів та свійських тварин показують внутрішній скіфський світ, то фігурки диких тварин на пекторалі більше розповідають нам про те, яким греки бачили найвіддаленіший кордон свого світу, ніж про справжнє життя понтійських степів. Леви і пантери переслідують вепрів та оленя. Тим часом крилаті грифони, наймогутніші тварини в грецькій міфології, напіворли, напівлеви нападають на коней, найважливіших тварин у житті скіфів. Переплетення культур, відображене в пекторалі, було продуктом тісних зв'язків між греками та скіфами, що дозволили Геродоту зібрати таку інформацію про скіфське життя, яку не зможуть надати жодні археологічні розкопки. Записаний ним міф про походження скіфів, безперечно, належить до цієї категорії. За свідченнями самих скіфів, вони є наймолодшим з усіх народів, стверджував Геродот у своїй історії. За легендою, він виводив їхнє походження від такого собі Таргітая, у якого було троє синів. Коли вони ще правили цією землею, впали з неба чотири предмети, усі золоті – плуг, ярмо, бойова сокира та кубок. Так переповідав Геродот міф про походження скіфів. Двоє старших братів спробували підняти дари та обпеклися полум'ям, і лише наймолодшому братові вдалося взяти та утримати їх. Він негайно був визнаний верховним правителем царства і родоначальником скіфського племені, відомого під назвою царських скіфів, яке панувало в понтійських степах і утримувало золото, що впало з неба. Скіфи, безумовно, вважали себе корінним населенням регіону, а не якимись зайдами. В іншому випадку вони б не заявляли, що батьками їхнього пращура Таргітая були бог неба та дочка Борисфена, нинішнього Дніпра, головної річки царства. Цей самий міф наводить на думку, що хоч скіфами й керували кочовики, вони вважали себе також і землеробами. Знаряддя, подаровані їм небом, включали не лише ярмо, а й плуг, виразний символ осілої культури. Справді, Геродот описував скіфів, поділяючи їх на вершників та землеробів. Кожна група займала власну екологічну нішу в північному Причорномор'ї. На правобережжі Дніпра, якщо дивитися з корабля, що пливе на південь, просто над грецькою колонією Ольвією, від громадян та гостей якої Геродот дістав більшу частину знань про цей регіон, він ідентифікував калліпідів, імовірно, нащадків від змішаних шлюбів греків із місцевими скіфами. Північніше від земель царських скіфів по Дністру жили алазони, які в інших відношеннях нагадують скіфів, особливо щодо звичаїв, але й сіють та вживають у їжу зерно, а також цибулю, часник, сочевицю та просо. Північніше від алазонів на правому березі Дніпра Геродот розташував скіфів-орачів, які начебто вирощували зерно на продаж. На лівому березі цієї ж річки він розмістив скіфів-землеробів або борисфенітів. Він писав, що ці племена суттєво відрізняються від скіфів на півдні, які жили в понтійських степах. Геродот вважав землі вздовж Дніпра найродючішими в світі. Борисфен, друга за величиною зі скіфських річок, є, на мою думку, однією з найбільш цінних та продуктивних не лише серед річок цієї частини світу, а й будь-де, за винятком хіба що Нілу, який не надається до порівняння. Вона забезпечує найкращі та найбагатші пасовища, без сумніву має найбагатші запаси найкращих сортів риби і найкращу воду для пиття, чисту та прозору, тоді як у навколишніх річках вона каламутна, ніде немає кращих врожаїв, як на її берегах, а там, де не сіють зерно, трава найпишніша у світі. Це дуже реалістичний опис. Чорноземи в районі басейну Дніпра і досі вважаються одним із найбагатших в світі, чим забезпечують сучасній Україні прізвисько «Житниця Європи». Землі середнього Дніпра, заселені хліборобами, ще не були краєм Геродотового світу. Північніше теж жили народи, про яких мало що знали не лише греки, а й скіфи з різних верств суспільства. Ці люди заселяли останній кордон грецького ойкумени. На правобережжі Дніпра їх називали неврами, на лівому, далі на схід та північ, страхітливими канібалами. Геродот знав про них небагато, але розташування неврів у Прип'ятських болотах на сучасному українсько-білоруському прикордонні збігається з одною з можливих батьківщин давніх слов'ян, де виявлено групу найдавніших українських діалектів. Якщо вірити Геродоту та його джерелам, Скіфське царство являло собою конгломерат етнічних груп та культур, де також географічні та екологічні чинники визначали місце кожної групи в загальній структурі держави та в поділі праці. Греки та елінізовані скіфи займали узбережжя, слугуючи посередниками між середземноморським світом Греції та внутрішніми районами в галузі торгівлі і культури. Головні товари – зерно, сушена риба, а також раби надходили зі степових чи лісостепових областей. Аби досягти чорноморських портів, ці товари, особливо зерно та рабів, доводилося провозити степами, де мешкали царські скіфи, які контролювали торгівлю і забирали більшість прибутків собі, залишаючи частину золотих скарбів у курганах цього регіону. Поділ, описаний Геродотом між узбережжям, степом та лісостепом, стане одним із головних в українській історії і триватиме протягом століть, якщо не тисячоліть.
Багатогранний скіфський світ, відображений в історії Геродота, перестав існувати в третьому столітті до нашої ери. Римлянам, які захопили грецькі колонії у північному Причорномор'ї в першому столітті до нашої ери, довелося мати справу з іншими господарями степів. Нова хвиля кочовиків зі сходу, сарматів, розгромила, відтіснила і врешті заступила скіфських вершників, які контролювали торговельні шляхи між лісостепом та грецькими колоніями. Ці новоприбулі, як і скіфи, мали іранське походження. Геродот, який вказав на їхнє первісне розташування на схід від Дону, записав легенду, за якою сармати походять від скіфів та амазонок, які втекли з грецького полону, як і у випадку зі скіфами. До складу сарматської держави входили різні племена, що правили низкою народів, в тому числі роксоланами, аланами та язигами. Сармати правили понтійськими степами півтисячі років, до четвертого століття нашої ери. У момент свого розквіту вони контролювали увесь простір від Волги на сході до Дунаю на заході та проникли в Центральну Європу аж до Вісли. Сармати були не менш загрозливою силою в регіоні, ніж скіфи, але відомо нам про них набагато менше, здебільшого через, через те, що торгівля між грецькими колоніями та внутрішніми районами України, а з неї і потік інформації, що розквітла за скіфського панування, за сарматів майже припинилися. Вони витіснили скіфів до Криму, де колишні правителі цієї держави створили нове скіфське царство, відоме як Мала Скіфія. Скіфи контролювали півострів і степи на північ від нього, зокрема і грецькі колонії. Сармати утримували решту степу, але не мали доступу до колоній. Конфлікт між старими та новими господарями степів підірвав місцеву торгівлю та добробут, а з часом і безпеку грецьких колоній. Скіфи та інші кочовики вимагали грошей і товарів від колоністів, незалежно від того, була успішною торгівля чи ні. Іншим так само могутнім чинником, що завдавав збитків комерції, була поява нових постачальників сільськогосподарської продукції на середземноморський ринок. Тепер збіжжя на Іонічне та Егейське узбережжя привозили з Єгипту та Середнього Сходу торговельними шляхами, що були убезпечені завоюваннями Олександра Великого та підйомом Римської імперії. Коли римляни розширили свій вплив на північне Причорномор'я, у першому столітті до нашої ери вони відродили деякі види торгівлі, забезпечивши грецькі колонії тепер уже під своєю опікою деяким захистом. Але це не була безпека минулих часів. Овідій, який був засланий римським імператором Августом восьмий рік нашої ери, до місця під назвою Томіс на березі Чорного моря, територія сучасної Румунії, залишив нам яскравий опис небезпек повсякденного життя в прибережній грецькій колонії на порозі першого тисячоліття нашої ери.
Незліченні племена загрожують запеклою війною і вважають ганьбою існування без грабунку. Ми ледве захищені стінами фортеці. І навіть варварські юрби всередині, перемішані з греками, вселяють страх через варварів, які живуть серед нас, без утисків, і до того ж зайняли більш ніж половину будинків. Такий жалюгідний стан справ, зумовлений ворожими відносинами з варварськими сусідами, не міг не вплинути на колись квітучі колонії цього регіону. Діон Хрисостом, грецький красномовець та філософ, який стверджував, що відвідав місто Ольвія, відоме пересічним людям його часу як Борисфен, так розповідав про занепад колонії. Місто Борисфен, якщо казати про його розміри, не відповідає своїй давній славі через нескінченні захоплення та війни, оскільки місто лежить в оточенні варварів, до того ж найбільш войовничих з усіх. Протягом такого тривалого часу воно завжди перебуває у стані війни. З цієї причини становище греків в цьому регіоні дійсно гірше нікуди. Деякі з них більше не об'єднуються в міста, у той час як інші ще володіють ними, але як спільноти перебувають в жалюгідному стані, більшість там становлять варвари, які стікаються до них. Таким був стан грецьких колоній більш ніж через століття через приходу римлян. Цей регіон вже ніколи не зміг повернути собі те економічне процвітання, торгівлю та зв'язки з внутрішніми материковими районами, що ними він користувався за часів Геродота. Постійно перебуваючи в стані війни або в очікуванні сутичок із місцевим населенням, колоністи мало що знали про своїх сусідів. Босфор, Дон, Скіфські болота лежать за його межами, пише Овідій, дивлячись на північ та схід з місця свого заслання в Томісі. У регіоні ледь відома дещиця назв. Далі немає нічого, крім холоду, в якому неможливо жити. Ах, як близько я від краю світу. Сучасник Овідія Страбон, автор відомої географії, знав про понтійські степи дещо більше, ніж відомий римський засланець. Від Страбона до нас дійшли назви сарматських племен та земель, що були під їхнім контролем. За його словами, язиги та роксолани були мешканцями кибиток або кочовиками. Водночас відомий географ геть нічого не, під... не повідомляє про осіле населення лісостепу навколо Дніпра, не кажучи вже про лісисті райони далі на північ. На відміну від Овідія, він не жив серед народів регіону, та і його джерела не були настільки добрими, як у Геродота. Страбон скаржився на непоінформованість щодо народів, які оселилися далі на північ. Він писав: «Через це я не знаю ані про бастарнів, ані про савроматів, Одне слово про жодні народи, які живуть над Понтом, і про те, як далеко вони від Атлантичного моря і чи межують із ним їхні землі. Якщо Геродот часто згадує Дніпро, то Страбон, схоже, був краще знайомий із Доном. Його джерела, ймовірно, походили з Танаїса, грецької колонії в гирлі Дону, що належала до Боспорського царства, наймогутнішого об'єднання грецьких колоній, що відродилося з приходом римлян. Для Страбона Дон мав особливе значення, він слугував найсхіднішим кордоном Європи. Термін, що використовувався егейцями для того, щоб описати простір грецької присутності в зовнішньому світі. Страбон започаткував традицію, згідно з якою Європа лежала на захід від Дону, Азія починалася на схід від нього. Таким чином, на початку першого тисячоліття нашої ери, коли римляни прийшли до понтійських колоній, українські землі знову опинилися на самому краю того, що стане західною цивілізацією. Дон або північний кордон еллінського світу тепер став східною межею Європи. Там він залишатиметься майже дві тисячі років до того часу, коли розростання Російської імперії у вісімнадцятому столітті перекроїть карту Європи, відсунувши її східний кордон аж до Уралу. Поділ понтійських степів на європейську та азійську частини позиціонував територію України як частину Європи, але мало що означав на практиці в римські часи. Страбон пише про сарматів на лівому і правому берегах Дону, а Птолемей, один із його наступників, у другому столітті нашої ери писав про дві Сарматії – європейську та азійську. Поділ, що лишатиметься незмінним в працях європейських географів наступні півтора тисячоліття. Набагато важливішим від уявного східного кордону Європи був справжній цивілізаційний кордон між віддаленими колоніями на північному узбережжі Чорного моря та кочовиками понтійських степів. На відміну від грецьких колоній з їхнім укріпленнями, цей кордон ніколи не мав чіткої лінії поділу, натомість утворюючи широку зону взаємовпливів між колоністами та місцевим населенням, де перемішувалися мови, релігії і культури, і створюючи нові культурні та соціальні реалії. Надважливий кордон між кочовиками степу та землеробами лісостепу, що був відомий Геродоту за часів Страбона, став невидимим. Важко сказати, чи зник він повністю, чи середземноморські автори просто не знали про нього. Географія та екологія залишилися тими самими, а населення, імовірно, ні. Воно незаперечно прийшло в рух всередині першого тисячоліття нашої ери, коли ми знову стикаємося зі згадками про регіон в працях грецьких вчених.